Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас з вами урок образотворчого мистецтва, і ми будемо малювати птахів. А спочатку давайте пригадаємо з вами, птахи належать до живої природи? Яка головна особливість птахів? Пригадайте, на які групи можна поділити птахів. Назвіть, які птахи відносяться до перелітних, а які до осілих. Відгадайте загадку. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Так, це лісовий лікар. Дятел. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються синички, звісно. Гарненька пташечка. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки снігурі. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це такий? Лелека. За пташками завжди цікаво спостерігати. Вони дивують нас своїм співом, яскравим оперенням, пластикою рухів. Це справжня окраса природи. Розгляньте, будь ласка, будову тіла птахів. Що мають птахи? Звісно, у кожного є голова, дзьоб, очі, шия, тулуб, крила, ноги і хвіст. Розгляньте, будь ласка, наступні світлини. Скажіть, де розмістились журавлі? А де синичка? А на якому малюнку ми можемо побачити чаплю?
Існує багато різних видів, які занесені до Червоної книги України. І серед цих видів тварин є також і птахи. Розгляньте їх, будь ласка, чи знайомі вони вам? Та запам'ятайте, поки жити планета ця буде, поки світ ще в полоні краси, бережіть птахів, добрі люди, хай чарують нас їх голоси. Давайте пригадаємо основні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Ну, по-перше, використовувати інструмент тільки за його призначенням. Якщо це пензлики, то ми їми малюємо. Якщо це олівці, ми також їх використовуємо для малювання. Також пам'ятаємо, що тримати своє робоче місце треба у належному порядку. Після виконання творчої роботи обов'язково все прибрати і покласти на свої місця. Ну що ж, давайте подивимось, як треба малювати птахів олівцем. Чи впізнали ви цих прекрасних птахів? Так, а зараз давайте познайомимось із послідовністю малювання лебедів. Отже, спочатку необхідно виконати малюночок, користуючись простим олівчиком. Обов'язково при собі мати ластик, бо якщо якісь лінії будуть не дуже получатися малювати, то можна їх трошечки підправити, користуючись ластиком. Звісно ж, після того, як вже намалювали простим олівцем, необхідно підібрати фарби. Це може бути акварелі або гуаші, і домалювати цю роботу, завершити її більш яскравими кольорами.
Приблизно такий малюночок може вийти і у вас. Фантазуйте! А на цьому ми завершимо наш урок творчого натхнення. І хай щастить!